Вітаю на органічній садибі. Сьогодні поговоримо про дуже важливу операцію на чеснику для збільшення врожаю. Для того, щоб у нас виросла крупна така головка, у період, коли чесник починає викидати отакі от квіткові стрілки, їх обов'язково треба зрізати. Якщо ми їх не зріжемо, сили чеснику підуть ці квіткові стрілки, він розквітне, буде давати насіння, і це відтягне сили від головки, і головка буде маленька. Якщо ж її зрізати, то всі сили часнику підуть у активний ріст головки, і вона буде більша, відповідно, ми отримаємо більший урожай. Проводити цю операцію потрібно, бажано в сонячну погоду і десь там зранку, в першій половині дня, щоб до вечора ця ранка, яку ми зріжемо, затягнулася. Зрізати їх необхідно або ножицями, або сікатором, так найкраще. Просто беремо так і зрізаємо всі-всі квіточки на чеснику. І тоді у нас буде великий гарний чесник. Підписуйтесь на Органічну садибу, щоб не пропустити всі інші рекомендації по гарному вирощуванню чеснику і інших овочів і садових культур.